Так. Проводимо сівбу на своєму драконові. Сейчас. Я ну, підключаю всі штирки. Ну, телефон під'єднаний був до. Так. Собі сієм. Швидкість шість кілометрів. Тут скільки? А тут п'ять і дев'ять. Трошки щось різниця калібровки. Ну, получається, що трошки щось бреше. Ну, так настроєно, ми, в принципі, в прошлого, прошлогодньому, той год сіяли шістдесят тисяч, що ви там бачите. А я цей рік перестроїв, ну, на три тисячі менше. Вже трошки тут поле. Той рік сіяли чому шістдесят тисяч? Бо сильно таке було поле. Ну, поля той рік були сильно в рештках. А після сої тут практично, зараз вийдемо, подивимося в краю. А цей рік трошки збавив. В принципі, посів якісніше виходить. Сівалку трошки даже вимілили. Ну, зробили певні переналаштування. Бачимо, що чудово виходить, земля волога, саме головне. Вчора чересчур волога була, сьогодні вже я сію сам, без помощників, бо вчора треба було чистити. Так що сьогодні вже пішло все як потрібно. Так, доїжджаємо до кінця. Ще ж кажу, переналаштували. Так, газок. Доїжджаємося до лінії, щоб не поперетягувати, бо той год поперетягував багато. О, один рядок більше не треба. Так, що? Вже посіяли почти тринадцять гектар. Так, отакі показники. Зараз підемо подивимося. Подивимося і пориємося, бо вчора не було коли. Вибачайте, вам щось показувати. Ну це вже я налаштувався, вже як отхекався трохи. Зараз візьму інструментарій свій. Поле ми його були тут залякали трошки, тут тільки одні грицики були. Я вам показував. Бур'янів було багато. Ну, це тут банк землі в мене такий. Так, ну що, отакий посів виходить, практично, практично, що ви там бачите, бо я нічого не бачу, сонце забиває. Так. Ну, любий рядочок. Де він тут? Де він тут? Оце він тут. Бо тут навіть я не побачу. Так. Дивимося.
Десь до чотирьох сантиметрів ось раз і є, бачите? Ось о, зернинка. Так. Ага, щоб було вам видно. Так, тепер тут десь дивимося. Ну, також шкрібаємо. Отак знайти неможливо. Така земля. Так, о, є. Бачите? Земля просто болото. Просто болото. Ложе просто болото. В принципі, закриває. Бачите, як земля, полоса закрита. Так, слідуючий дивимося. Десь до чотирьох сантиметрів, не більше. Раз є, бачите? Все на одній глибині, все на твердому. Чудово. Так, ну, я вже не, не один раз рився. Чи знаходив будь-який рядок. Цей рядок, що тут? Мокра, звісно, чересчур земля. Це тут на колесо проїжджало, тут я бачу твердіше. У нас трошки колеса не йдуть по, по, по рядках, може тут трохи його притрамбовувало, да, це шипаки. Шипаками. Це, о, ось. О. І, і до черв'ячка. І до черв'ячка. Де він тут? О, є. Сієм, типа, я ж кажу, п'ятдесят сім тисяч. Ну, побачимо по сходах, що там зараз дивиться. Земля м'якесенька, взагалі дивіться. Дивіться, яка земля. Звісно, сівалка притрамбовує хорошо. Я ж кажу, що, що воно виходить. Що тут є така в мене думка, що може якось і сильно важка виходить. Отут де колеса проходять, сильно продавлює. Таке, таке чувство. Тут ось земля хороша, де міждуряддя, бачите, яка, ну взагалі хороша. А тут як продавлює. Ну вже ви, пружини геть розслаблені. Це вона від своєї ваги. Ну хоча за колесом ось, бачите, спостерігайте. В принципі, ну як, придавлює, звісно. Ну воно треба, щоб і притримувало. Ну, хто його знає. Я вже це дивлюся, щоб геть ці пружини викинуть. Ну тут пружина геть ослаблена. Геть. Може її ще геть викрутить. Так, як же ж вона тут?
А вона ж геть викручена, бачите, геть. Геть викручена. Більше ми її не ослабимо. Це тільки можна що? На сівалки на колесах. На колесах трохи можна зіграти. Да. Під циліндри підставить. Навірно, надо. І тоді послабне пружина. Да. Ну я ж так робив, щоб паралелограм був практично паралельно землі. Ну, не знаю, та сама секція тут така важкуща, блін. Ну, вдвох ми не можемо підняти. І я її не можу з місця, сам я її з, з, з місця не можу, не можу зірвати. Удвох трошки щось припод, приподнімаємо. Може, сильно й даве. Ну, хоча воно й тут тверде. Ну, це тут, а, тут же ж проїхала слід. Тут проїхався слід сівалки. Так, що ж його робити? Ну це вже буде завтра, сьогодні ніхто не буде нічого робити. Надо просто підставити, я поняв. Підставити під колеса, під циліндри. Доповнительні такі штуки ось. Ой. Так, ну що, поїхали. Кукуруза які сорта. Зараз сіємо Черінтос і Фортаго Сінгенту. По краю. Так. Була по краю ранній гібрид від Ерідона. Так. Фу. Кажуть мені, на що ти б тут понамальовував? Би постійно. Бо мені хтось коментарі тут, що я намалював тут. Раз, подъём. Раз, подъём. Раз, опускання. І все. Воно тут намальовано і все понятно. Так, вперед. За удобство. Трошки піджимаю педальку.
Щоб швидше розвертався, менше топтав. Так, ну і оце ще полоса, бачите, як трохи не попадає. Ну нічого. Придеться нові натаптувати. Ну, воно де попадає, де не попадає. Так, опускання. Все, сівалку зараз під'їжджаємо, щоб не спіша, чудово. Один, один рядочок, щоб типа тільки перекривало. Так, сівалка опустилася. Ну де попадає, де не попадає. Ну я стар... А, я, кстати, це я сюди можу взяти трошки далі. Зараз візьму і буде чудово, все. І буде попадати, коротше, оприскувач попадає мені в міждуряддя. Трошки там знехтуємо міждуряддям, нічого страшного. І отак всю дорогу. Бачите, зараз я буквально двадцять-тридцять сантиметрів на слід оприскувача. Там далі вже чудово, аж до самого краю. Коротше, підрівнюю, хай лучше буде міждуряддя більше, ну зато посів проходить в мене. Ну, як технологічна ця колія остається на своєму місці. Тобто трактор отрегулірований маркер по центру. І якщо по центру я сію, у мене два рядка тут збоку виходить. Збоку, ну, цього сліда. Коротше, виходить така картинка. Так. Жара, звісно, пішла дебела. Вітер південний. Позавчора не можна було в поле влізти. Вчора вже почали сіяти, сьогодні вже, сьогодні вже, вже цей. Геть нормально. З утра ще такої, що як це, я, зараз я сію, навіть не заглядаю. Там воно ззаді взагалі вже чудово виходить. Так, ну все тоді, що там? Сієм. Сьогодні мені тут довго прийдеться сіяти. Швидкістю шість кілометрів. Щось я газую, тож не дав газу. Вручну треба давати. З вами тут забалакався. О, шість і один. Е, три гектара за годину виходить з такою швидкістю. Ну нічого. Кукуруза требує такої, бо нерівномірна потім заділка виходить чомусь. Земля мокра, не зріла ще, і як підриває її. І потрохи як, виміль, як викидає зерно із ложа, якщо на великій швидкості. Ну де земля рихла, не відбувається таке, а це де слід по полю, особливо по краях, де було більш-менш твердіше. Земля більш ливкіша і сівалка підриває такі коники. І виходить, що де-не-де як під, під зерно викидає своє, свого ложа. Ну, до мокрої землі причеплюється зерно і як підкидає. Буває зверх, наверх даже викидає.
Так що цей? Е, приходиться такою швидкістю сіяти. Ну, ми той рік такою сіяли. два два тут на передачі, два два стоїть. І швидкість шість, ну, шість і один, шість і два, там отако. три гектара за годину. Тут мені тридцять го-, тридцять гектар, тридцять, ой, десять годин, ну хай дванадцять, плюс-мінус. Ну, головне за сьогодні його засіяти, цей, цей кусок. І буде чудово. Не так їй тої кукурузи багато в нас, що цей, що переживати, що не спінем засіять. Соняшники можна сіяти. Це кукурузу треба вкинути до першого травня. Ну там той рік двадцять восьмого закінчили. Ну і почали той рік вісімнадцятого. Така холодіна була. Взагалі холодна, той от пам'ятаю, весна була дуже. Цей рік, звісно, ну як, вона дощова, наче й холодна, ну, ну тепліша. Все швидше росте цей рік. Явно. Той рік ми сіяли, я під кукурузу як сіяв, навіть не обробляв, ну землю нічим не обробляв. Бур'яна практично не було. А цей рік ми провели тут обробіток, як ото показував, банк землі, скільки тут було бур'янів. То цей. Так, а ну так. Нема навігатора, щоб вам показувати. Ну, отак сіє. То тут бур'янів було вже весною, хто знає скільки, і зими. Зима тепла була, вегетація йшла. Так що цей. Як його? Бур'яни за зиму наросли. То прийшлося нам, ну та якою ми тут дозою, геть мінімальною. Естерона сто грам, сто п'ятдесят десь, ну там примерно на око. І літра, літра сто може гліфосата. І все. І поле, ви бачите, яке чисте. Звісно, мелочі там наросло. Ну то будемо вже ж ми бризкати ще ж тут примекстрою, голд. Примекстра, вона будемо бризкати, коли кукурузка тільки в шило почне виходить, вже десь, десь, десь буде появлятися, і ми забризкаємо по чотири літра примекстри. Мені сподобався цей гербіцид. По вегетації працює. Ну, то есть ті бур'яни, що зараз понавилазять, і він вбиває їх. Так що фактично гліфосата тут, бо мені все за гліфосат сильно багато перерозход. Який тут перерозход? Смішні дози.
Смі- Смішні гроші. Проти того, що тут зараз обробити. Так. Щоб не проїхати. Опа. Два рядка, не більше. Щоб цей гліфосат. Смішні гроші. Так, все. Поле, я ж кажу, чисте. Так, а ще, а ці ж маркера ще що? Подъём. Так, і опускання маркера. Чик, все. Так, і розвертаємося. Ну, я все, звісно, це швидше роблю. Бо з вами я трохи тормозю. О, тормозком раз. Ті года так не розверталися. Це я вже навчився на тому Нью-Холланді. І цей переключив педалю, ну там, бачите, флажок виключив. І так два-три рази прижав на тормоз, і трактор менше їздить. Так, все. Опускання. Звісно, довго опускається ремсидовська сівалка. Бистріше б хотілося б. Пару, пару лишніх, ось секунд десять опускається. Так що. Так, шість, газку і поїхали. Все. І так, і так мені дванадцять годин треба сіяти, щоб це поле засіяти. Зараз у мене воно ютубчик, шнурочки. На цьому, звісно, шнурком треба. Шнурки, зарядка і цей. І я тут телефончик ложу і слухаю всі канали. Взагалі не заморююся в цьому тракторі. Тихенько, ніякої ні вібрації. Все, бачите, як я себе тут почуваю. Кон- Кондьорчик. Геть не даже прикручую жалюзі. За сонце трохи обід зараз. Дві години вже дня. То цей. То трошки прижарює. Ось бачите, як тут часи в мене. Не знаю, як їх ставити. Ну, в принципі, хорошо. Оце вже скільки трактор в роботі. Ну це він в роботі, ще до поля треба було доїхати. Це після того, е, це время ми вже як, е, десь ще годину можна викинути. Бо там поки місь, е, вчора ж була сівалка налажена на. Ну, переставить, висівні треба було диски. Е, Ми включили масу, м, опустили сівалку, там, ну, коротше, виїхали. Це і Ну, що, переналаштувалися на кукурудзу. Десь за годину. То це не все время. Получається, в цьому тракторі час роботи, це мій час роботи за день. Ну, включуся вечором, як буду заканчу- закінчувати. Коли це вже буде, мабуть, темна ніченька. Ну, я думаю, ми повинні закінчити. Вже я ж кажу, скільки вже тринадцять з половиною, тут тридцять. Ну, считайте, три. Ні, ну, за- я рахував, е, рахували ми, коротше, гектар, три гектара за, за годину, трошки більше там. Три і там е, година і там чи три, чи чотири хвилини було тако. Ну, це ж по-разному виходить. Зараз я що прийшов з вами поговорив, там зерно зас- засипали, ще щось, що воно так не буде. Ну я надіюся, за дванадцять годин я справлюся. тридцять гектар, вже майже половина, майже тринадцять, тринадцять сорок дев'ять. <coughs> Ну, я думаю, до ноченьки справлюся. Так. Ну все, включуся. Потом. Так, громада, привіт, ми з України. Наконец-то почали свою сівбу. Воно ззаді, бачите, сівалочка. Вже вчора, звісно, посіяли одне поле соняшничка. двадцять п'ять гектар. Первого кинули. Тепер сіємо, сіємо кукурузку по полю, поле із після сої. Так, ну що, привітався з вами. Зараз переключусь на другу камеру і будемо проводити розмову. Не хоче, не хоче.